Познайомитися з військовими, приміряти бронежилет і побачити, чим б'ють ворога на Східному фронті. У парку «Сосновий бір» власний захід провели тероборонівці. Волонтерки Катерина і Валентина пригощають відвідувачів парку варениками. Разом із тим збирають донати на підтримку Збройних сил.
Ми допомагаємо більше собі, щоб наші військові захищали нас. Збираємо на 115-ту бригаду, другий батальйон на акумуляторне устройство.
Активістки зазначають, долучаються до допомоги військовим постійно.
Я буквально декілька днів назад приїхала з того напрямку, була наших, ну, зустрічалася з нашими там хлопчиками. Дуже важко їм, особливо на Куп'янському напрямку. Це дуже-дуже важко. Їм не вистачає ні дронів, ні тепловізорів. І ми намагаємось допомогти, як можемо.
Пані Анна переконана, робити посильний внесок у майбутню перемогу повинен кожен українець. Сама ж, розповідає, плела маскувальні сітки, провідувала поранених військових у медзакладах.
Треба давати, тому що хто буде допомагати нашим воєнним? Звичайно, що люди, ті, які в тилу, можуть своєю працею, тим, що налоги платять, податки, і от своєї душі те, що можуть. Хтось щось зв'язав, хтось щось своїми руками зробив, і грошима.
Дергаєш сильненько так. Раз. І закручуєш. І потім крутиш оцей вороточок.
Десятирічній Діані накладають кровоспинний джгут. Дівчинка ознайомилася із оснащенням реанімобіля. Та найбільше вразило знайомство зі зброєю. Бронежилет міряти не наважилася.
Я думаю, він ще важчий, ніж кирпичі.
З військовою атрибутикою дівчинку знайомить бойовий медик Сергій. Розповідає, на цій автівці привозили поранених із Бахмутського напрямку. У селищі Часів Яр Сергій та інші медики надавали першу допомогу. Потім бійців перевозили у медичні заклади.
Хочемо показати вам, що є такі люди, що вас захищають, щоб ви не боялися, що ми можемо захистити свою землю.
На строєвий огляд вишикувався батальйон, який приймав участь у бойових діях.
Кожна локація – це окремий підрозділ. Це окремий підрозділ, це підрозділ так як медичний пункт, так як взвод зв'язку, так як стрілецька рота, так як розвідувальний взвод і також елементи роти вогневої підтримки. Тут згідно все штату.
Черкасці і гості міста могли дізнатися більше про тероборону, потримати в руках зброю, познайомитися із захисниками, приміряти бронежилет, кікімору або шолом.
Побачили воєнних, які вони, поспілкувалися. Там Юрій, я з ним познайомилася, він в розвідці.
Показав ці дрони, візьміть на руку, наскільки він той дрон, ну, скільки він може працювати, потім заряджаємо його знову.
Відвідали строєвий огляд і представники місцевої влади. За словами очільника міста, значна частина представленої техніки придбана за рахунок черкаської громади. Присутні вшанували полеглих у бою земляків хвилиною мовчання. Затим подякували військовим за можливість жити відносно буденним життям.
Наші діти вільно гуляють по наших парках. Наші діти пішли 1 вересня в школу. І ми можемо жити у мирному тиловому місті. Низький уклін від громади міста Черкаси і впевнений, що ми разом зробимо все можливе, щоб здолати ворога.